І з чого мені почати? О, точно! Подивимось, що у смітнику є цікавого. Ви навіть не уявляєте, які круті речі викидають люди щодня. Ось ця паличка мені знадобиться. Наклеїмо на неї шматочок жуйки. Тепер приклеїмо на підлогу. Зробимо класну паркетну підлогу з дерева. Супер! Але мені точно чогось не вистачає. Ідея. Беремо пластикові трубочки, відріжемо зайве. Їх треба між собою склеїти. Використовуємо все, що є під носом. Приклеїмо трубочки на стіни. Ух ти, в першій кімнаті вже готова підлога та стіни. Клас! Тіфані, що ти зробила? Я точно впораюсь краще. Мені потрібно викликати мого помічника робота-собаку. А ось і він. Привіт, друже. Додай трохи блискіток моєму будинку. Чудова робота. Гарний хлопчик. Але ще мені потрібно зробити з цієї тканини килим. Включай лазер і виріжи килим. Ідеально. Дякую. Кладемо його у будиночок. Джес, заздриш мені? Хм, ще чого? У мене ідея краще. Беремо китайські палички та паличка від ескімо. Дістаємо клей. Потрібно склеїти палички між собою. І у мене вийшов такий квадрат. Ставимо його у будинок. Тепер мені потрібен невеликий шматочок тканини. Відріжу з футболки. Ось так. Беремо губки. З'єднуємо дві губки між собою та накриваємо шматочком тканини. Покладемо мій саморобний матрац у каркас від ліжка. Тепер додамо подушку. І ще ідея. Наріжемо упаковку від Skittles. Вона виглядає яскраво. Наклеїмо на ліжко, щоб прикрасити. А ліжко вийшло гарним. Тіфані, а що ти вигадала? Тіфані, з чим ти там вошкаєшся? Припини сміятись, я ріжу слайм. У мене нічого не виходить. Так, кинемо цю справу, мені потрібен бластер для зменшення. А ось і він. Вмикаємо функцію зменшувача. А тепер направимо його на ліжко. Ідеально. Це чудове лялькове ліжко для моєї Барбі.
Поставимо ліжко до кімнати. От сюди додамо крісло. Вуаля! І що ти скажеш, Джес? Ну, піде. Я зробила крісло зі старої пляшки. А з решток змайструвала столик. Тепер ми беремо старі коробки від сирників, з'єднуємо і вийшов комод. Готово! Клас! Але я щось забула. Точно! У мене в журналі є чудові картинки. Їх потрібно вирізати. От. Та повісити в кімнаті. От сюди. Та рамку не забути. Яка краса! Зробимо селфі. Чудово! Вийшла ідеальна фотографія. Її треба повісити у кімнаті моєї Барбі. Перший поверх готовий. Тепер зробимо другий. Ух ти, ваші кімнати вийшли такі різні, але дуже гарні. Що там вигадала робити Тіфані? Геніально! Мені терміново потрібно в магазин техніки. Привіт! Ласкаво просимо до нашого магазину «Технопарк». Що вам потрібно? Підійди ближче, подивись сюди. Ага, стільці, кухня, раковина та тумбочки. Ну, я можу запропонувати вам техніку. А у вас меблі. Вам це підійде? Ніхто мене не розуміє. Мені потрібні крихітні моделі. Ви можете мені таке продати? Я ніде такого не бачив. Ви куди поділись? А що у вас у кейсі? Як багато грошей! Круто! Знаєте, я знаю, як вам допомогти. Тримайте ляльковий набір кухні. Він вам підійде. Чудова покупка. Тепер моя Барбі має кухню. Залишилось лише все поставити. Кухня встановлена. Поставимо стіл та стілець. Моя Барбі зможе тут естетично снідати, обідати і вечеряти. У Тіфані гарна кухня. А що мені робити? Подивимось у смітнику. Жуйка. Супер! Я зможу зліпити з неї посуд. Зробимо сковорідку, тарілку, стілець та навіть холодильник. Який він веселий. Давайте встановлювати кухню. Тут буде холодильник, стіл та стілець. Додамо посуду. Я все зліпила сама. Що мені ще додати? Пошукаю ще щось у смітнику. Аркуш паперу. Потрібен. Маркер. Відмінно. Малюємо на папері смужки горизонтально та вертикально. Повинна вийти сітка. Тепер зафарбуємо клітинки різнокольоровими маркерами. Супер! Я маю кілька таких листків. Клеїмо на третій поверх. Красиві шпалери вийшли. Тепер вирізаємо з аркуша паперу туалет.
Його я зроблю сама. Так, встановлюємо у ванній кімнаті. Далі нам потрібна ванна та килимок. Це я все зробила з паперу. Хм, яка ж у тебе бідна ванна. У мене буде краще. Я знайшла цілий набір золотих лего. Зараз зберемо з нього королівську ванну. Одну хвилинку. Вуаля. Подивіться, як гарно вона сяє. Встановлюємо ванну, туалет та раковину. Моя Барбі зможе тут розслабитись. Ух ти, дівчата, ваші будиночки повністю готові. Давайте подивимось дешевий будинок від Джес. Круто! А тепер як виглядає дорогий ляльковий будинок від Тіфані. Чудово! Ви впорались чудово. Привіт, Тіфані! Я вирішив подарувати тобі машину для твоєї Барбі. О, Сем, дякую. Чудовий подарунок. Ти найкращий. Іу, що це за корито? Джес, я сам зробив цю машину для нас. Давай разом покатаємось. Денні, вона супер, ти класний. А ось у них якийсь відстій. Дешевий та дорогі будиночки готові. Давайте грати. Ти повинна бути схожою на мене. Зробимо їй нову зачіску. Відріжу їй трохи волосся. Ось так. Та ще трохи тут. Так. Тепер пофарбуємо їх у рожевий колір. Так, такий колір їй підійде краще. Ось так. Поміняємо кофтинку на таку саму, як у мене. Як це мило. Їй дуже личить. І спідничку, як у мене. Туфлі та білі шкарпетки. Як круто! Ми з тобою схожі, як дві краплі води. Самі подивіться. Тепер Барбі – це я. Ми з нею такі милашки. У Кена та Барбі перше побачення після її змін. Кен каже: ух ти, Барбі, ти така мила у новому образі. Правда, Кен? Денні, що ти тут робиш? Я граю. Я хочу з тобою. Навчиш мене грати в ляльки. А що ти зробила з Барбі? Вона тепер повна копія тебе. Ти уявляла, що зустрічаєшся з Кеном? Краще переобери Кена в мене, щоб у мене теж була своя іграшка. Я ж той ще красень. Ти серйозно, Денні? Для цього потрібно змінити його одяг. Так, для початку знімаємо футболку. Тепер штанці. Та вдягаємо одяг, як у Дені.
Вуаля! Але все одно щось не те. Йому не вистачає круглих окулярів, як у мене. Тепер схожий. Ну, можливо, але твої окуляри інші. От тепер схожий. Ха-ха. Клас, мені подобається. Подивіться самі. Тепер Кен це Денні. Класно. Вже чую, як усі просять таку іграшку. Вона буде тільки в мене. Мені подобається. Дякую. Піду покажу батькам. О, ось і мама з татом. Подивіться. Піду бабусі покажу. Доню, що ти вигадала? До мене прийшла класна ідея. Я можу зробити з вас ляльок. Що з нас? Точніше, зробити з ляльок вас. Це буде круто. Почнемо з мами. Я маю Барбі брюнетку, але її одяг зовсім не такий, як у мами. Потрібен червоний піджак та червоні туфлі. От тепер ти більше схожа на мою маму. Так. Що ще додати? О, мамо. Ти ж нещодавно підстригалась. Барбі теж потрібно зробити нову зачіску та відрізати їй волосся. Ось так. Подивіться. Набагато краще. Вона більше схожа на тебе. Тепер потрібно зробити тата. Мені потрібно трохи волосся з його вусів.
Oh no!
Але ж я так довго їх відрощував. Дякую, тато. Ніхто й не помітить. Приклеїмо вуса. Тепер у вас є ляльки, які точно схожі на вас. Це так прикольно, так? Так, дякую, доня, я такий красень. Та й я нічого. Це дуже мило. Я така рада, що мамі сподобалось. Напишіть у коментарях, чи схожа лялька на маму. Я вважаю, що схожість вражаюча. А чи схожа лялька на тата? Обидва красені. Дякую, донька. Розійдіться, внучко, зроби мене теж. А, це щось новеньке. Хочу, щоб я мала маленьку копію. Я спробую. Бабуся, я вигадала. Давай почнемо з одягу. Тобі подобається таке? Ну, це жахливо. А таке? Ніколи б таке не вдягла. А це? Ні, бабуся, це не твій стиль. Як тобі таке? Ти мене в такому колись бачила? Ну так, дивно. Хоча ніколи не пізно почати. Ха-ха. Так і бачу, як моя бабуся грає соло на електрогітарі. Це було б бомбічно, але гаразд, це мрії. Бабуся, як тобі таке?
Так, це ж прям точнісінько моє вбрання. Супер. Чудово. Тоді одягаємо на ляльку. Волосся у неї надто довге. Їх треба поголити. Ось так. У бабусі волосся коротке. Ой, що ж ти робиш? Внучко, ні. А що я роблю не так? У тебе коротке волосся, бабусь. Все має бути достовірним. От, одягаємо перуку. Тепер зробимо макіяж у бабусі. Ідеально. Бабуся! Ой, а де бабуся? От ти де. З тобою все гаразд. Прокинься. Що? Я тут. Ти вже зробила ляльку? Ой, так вона ж прямо маленька копія мене. Як я й хотіла. Дякую, Джес. Мені подобається. Вилита я. Бабусі було робити складніше, але вийшло ідеально. А ви б хотіли собі таку ляльку? Тепер я можу грати разом із тобою, Джес. Ми тепер усі можемо грати разом. Буде весело. Тепер я маю маленьку лялькову копію нашої родини. Це так чудово. Ха-ха, як же весело. Ой, про Мікі забула. Він також частина нашої сім'ї. У нього має бути своя іграшка. У мене є ось ця. Думаю, що вона ідеально підходить. Тепер точно все. Усі ляльки готові, уся родина у зборі. Мікі, що таке? Ха-ха, Мікі щасливий, що його міні-копія тепер є. Звісно, Мікі, пробач, що я одразу не зробила. Ми тебе дуже любимо. Звісно, любий наш. Ну, звісно, ти наш улюбленець.